Здоровенькі, любі та гарненькі, зараз ви побачите просто нереально кайфовий бій, а саме зустріч між олдскул грою та гру новітньою. Ну, як новітньою, це все ж таки перший Dark Souls, не третій. З однієї сторони ми бачимо скелетів, які були в Dark Souls, ем, бос Хейвел Скала, також бос Срібний Лицар. З іншої сторони у нас будуть, то, як ви думаєте, а вороги Маріо, ці срані грибочки, які мене бісили, коли я в Денді грав. Ну і бос, який охороняє принцесу в кінці квесту. Тут навіть їх три я поставив принцеси. Давайте не зволікати та починати бій. Можливо, хтось мені скаже, що я не всіх босів додав, або це якісь не найкращі боси, і є більш улюблені у вас. Але які були в модах, таких я й додав. Так само і з створіннями з Маріо. Вони, ну, звісно, відлічаються якось від гри в Денді, яку я в дитинстві грав, але тих самих же я знайти не зміг. Але це максимально схоже зовні вони. Так, ну що ж, спершу потігнали скелети. До речі, скелетів тут аж сто тисяч було. Ну, бо вони наче м'ясо йдуть попереду. Босів е, срібних лицарів тисяча і Хейвел Скала також тисяча. Е, я так розумію, грибочки вже полетіли собі там на шампурчик. Тому залишились вже тільки ці боси, які охороняли принцесу. Е, їх і грибочків по одній тисячі. Мені здається, чи вони так швидко всіх розкидали. Це що, серйозно? Ну, вісімсот полягло цих. Напевно, це грибочків більше за все полягло, а ці боси ніфіга. Це що, все? Весь бій? А я вам таку історію приготував, хотів розповісти, як я в Денді грав в дитинстві. Що, історії не буде? Не буде, бо гра закінчилась. Але на цьому я не хочу зупинятись. Давайте тоді, якщо ці хлопчака та, так швидко виграли, давайте я спробую поставити Соніка проти Dark Souls. І так, тепер у нас є Сонік. Я бачу, розробник красавчик, який мод цей створив, додав ще й музичку. <laughs> Ну, я думаю, під таку музичку буде вже цікаво побачити бій. Так, Соніки. Щось вони не, не дуже швидкі. Я думаю, вони пошвидше трішечки будуть. Ну окей, давайте, як є, так є вже. Вони увірвались у натовп, почали розкидувати скелетонів. Слухайте, ну, really, а з хри... хрена лі взагалі тут такі е, соніки? Давайте я їх зміню. Ще одну секундочку, пауза буде. Так, я змінив швидкість сонікам, давайте подивимось, які тепер вони. О, це вже інша справа. Як вони полетіли. Ану, давайте. Так, really, really, really швидкі. Це вже інша справа, то, ну, на таке навіть дивитись не хотів. О, дивіться, як вони вірвались скелетів просто всіх на шляху за секунду знищують. Ну, це вже топчик. Це вже топчик. Цікаво, як буде, коли вони до босів з Дарк Соулс дійдуть. А, а, Really? Really? Вони їх змітають так само швидко, як скелетів. Ну, майже так само швидко. Я бачу, навіть е, жодний Сонік не загинув. Ну, що можу сказати? Поздоровляємо Соніка, поздоровляємо ем, босів Маріо. І з цього відео ми можемо зрозуміти, що old school ігри найкрутіші. До речі, я ще й вважаю, що вони більш складніші, бо коли я в Денді грав в Маріо і коли я грав в Дарк Соулс, це, ну, зовсім інші рівні складності. Я Маріо навіть жодного разу на фулку не пройшов на Денді. Це... І кожного разу ж спочатку потрібно було проходити. Не те, що в Dark Souls, де можна зберігатись. Ну добре, дякую вам за перегляд. Якщо будуть якісь ідеї, обов'язково пишіть в коментарі, я їх всі читаю. Тому дякую вам за перегляд ще раз і до зустрічі в наступному відео. На все добре.